Відчуваєте постійну втому, апатію, відсутність мотивації? Або вам здається, що це депресія або емоційне вигорання? Але що, якщо проблема зовсім не в психіці, а саме в тілі? Звісно, психологічні проблеми відіграють важливу роль, але дуже часто справжній корінь проблеми знаходиться зовсім в іншому місці, у вашому організмі. Гормони, нестача вітамінів, проблеми зі сном чи навіть кишківник – все це може впливати на ваш емоційний стан сильніше, ніж ви думаєте. Сьогодні ми розберемо непсихологічні причини втоми, апатії та навіть депресії, про які зазвичай ніхто не говорить або мало говорять. Якщо ви давно відчуваєте, що щось не так, але не можете зрозуміти, в чому справа, можливо, саме тут ви знайдете відповіді на свої запитання. Давайте розбиратися. Перший пункт – вітаміни та мікроелементи, які впливають на наш настрій. Ви можете шукати причину втоми та апатії в емоційному вигоранні, але що, якщо справа в елементарному, у нестачі вітамінів? Наприклад, дефіцит певних мікроелементів може напряму впливати на ваш настрій, рівень енергії та навіть спричиняти депресивні стани. Перше – це вітамін D. Його нестача може викликати хронічну втому, зниження настрою та навіть депресивні стани. Особливо це актуально в холодну пору року, коли сонця значно менше. Дослідження показують, що у людей з депресією рівень вітаміну D часто значно нижчий за норму. Друге – це вітаміни групи В, особливо В6, В9, фолієва кислота і В12. Вони беруть участь у синтезі нейромедіаторів серотоніну, дофаміну і норадреналіну, які безпосередньо впливають на наш настрій. Якщо цих вітамінів не вистачає, з'являється втома, дратівливість, тривожність і навіть когнітивні порушення. Третє – це магній. Цей мікроелемент називають ще природнім антидепресантом. Магній допомагає нервовій системі працювати стабільно, знижує рівень стресу та тривожності. Його нестача може викликати апатію, млявість і проблеми зі сном. Четверте – це залізо. Дефіцит заліза призводить до анемії, що проявляється хронічною втомою і слабкістю, і зниженим настроєм. При нестачі заліза мозок отримує набагато менше кисню, через що знижується концентрація та з'являється сонливість і навіть відчуття виснаження. Якщо у вас є постійна втома, проблеми з настроєм і низька енергія, варто здати аналізи на ці вітаміни та мікроелементи. Іноді навіть невелике коригування харчування чи прийом дієтичних добавок може радикально змінити ваше самопочуття. Другий пункт. Як обрати якісні харчові добавки?
Навіть якщо ви знаєте, що вам бракує певних вітамінів, знайти правильні добавки – це окремий виклик. Наприклад, в аптеках і магазинах можна побачити десятки різних варіантів, але їхній склад дуже сильно відрізняється. У цьому мені дуже допоміг Chat GPT. Я вже розповідала, як я налаштувала Chat GPT як психолога, а ще цікава ідея зробити з нього нутриціолога або дієтолога. Як же це працює? Ви заходите на сайт, переглядаєте склад добавки, копіюєте його та вставляєте у вікно Chat GPT, просячи проаналізувати склад. Чат аналізує кожний компонент, у якій формі він міститься, як працює в організмі і які є особливості засвоєння. Наприклад, магній буває у різних формах, і кожна має свій вплив на організм. Наприклад, цитрат добре засвоюється, але може мати легкий послаблюючий ефект на кишківник. Бігліцинат чудово підходить для зняття стресу та покращення сну. Малат дає енергію і краще працює в першій половині дня. Ще є таурат, він корисний для серця, а оротат – для судин. Хелатна форма магнію має високу біодоступність, добре засвоюється організмом і не викликає розладів травлення, що робить її універсальним вибором. Тому один магній може бадьорити, а інший навпаки допомагати розслабитися перед сном і гарно виспатися. Так само варто звертати увагу на омега 3. У багатьох добавках вони йдуть з дуже низьким дозуванням, яких недостатньо для отримання користі. Або ж склад вказаний не зовсім прозоро. Наприклад, загальна кількість риб'ячого жиру зазначена, але не розписано, скільки там саме є ПК і ДГК, основних активних кислот. Тому дуже важливо звертати увагу на ці деталі та обирати добавки, у яких чітко прописана кількість і концентрація активних компонентів. І ще один важливий момент – це вітамін D3 і К2. D3 допомагає підтримувати рівень кальцію в крові, зміцнює імунітет і покращує роботу нервової системи. Але якщо приймати його без К2, то кальцій може відкладатися в судинах, а не там, де потрібно, а це саме в кістках і зубах. Саме тому ці два вітаміни краще працюють разом. D3 сприяє засвоєнню кальцію, а К2 направляє його саме в кісткову тканину, запобігаючи кальцифікації судин. Я підібрала кілька добавок, попросила Chat GPT проаналізувати їх склад, а потім сформувати зручний графік прийому. І в результаті отримала таблицю, де чітко вказано, що приймати вранці, що ввечері і чи потрібно щось додатково вдень. І <laughs> перед тим, як приймати добавки, звісно, обов'язково здайте аналізи, бо безконтрольний прийом може бути неефективним або навіть шкідливим. Пам'ятайте про це. Але якщо аналізи покажуть дефіцит, тоді вже можна підбирати якісні добавки, щоб заповнити нестачу та повернути собі енергію і гарний настрій. Але Вітаміни – це лише один фактор. Далі поговоримо про кисень. Третій пункт – чому свіже повітря важливо і скільки часу потрібно проводити на вулиці. Свіже повітря відіграє ключову роль у підтримці як фізичного, так і психічного здоров'я. Навіть прогулянка на вулиці сприяє насиченню організму киснем, що покращує роботи абсолютно всіх систем організму, особливо мозку. А регулярне перебування на свіжому повітрі допомагає знизити рівень стресу, зміцнити імунітет і підвищити загальний рівень енергії. І скільки ж часу потрібно проводити на свіжому повітрі кожного дня? А фахівці рекомендують щонайменше 30 хвилин на день. Це мінімальна норма, необхідна для підтримки здоров'я всього організму. Оптимально ж проводити від 1 до 2 годин на відкритому повітрі щодня. Якщо ви тільки починаєте впроваджувати цю звичку, то почніть хоча б з 10-15 хвилин і поступово збільшуйте цю тривалість. І як свіже повітря впливає на роботу органів і мозку? Перше. Покращення роботи мозку. Прогулянка на свіжому повітрі сприяє покращенню когнітивних функцій, таких як пам'ять і увага. Дослідження також показують, що вже 15 хвилин перебування на вулиці активність мозку відновлюється, покращується концентрація та працездатність. Друге – це зміцнення імунної системи. Регулярні прогулянки допомагають укріпити імунітет, роблячи організм більш стійким до вірусів та різних інфекцій. Дослідження підтверджують, що 30 хвилин на відкритому свіжому повітрі щодня сприяють покращенню роботи імунної системи. Третє – це зниження стресу та покращення настрою. Природа має заспокійливий ефект. Навіть коротка прогулянка допомагає знизити рівень кортизолу, це гормон стресу, та покращити емоційний стан. Тому, якщо ви відчуваєте апатію, втому чи дратівливість, спробуйте просто хоча б вийти на вулицю та подихати свіжим повітрям, бажано в парк чи в ліс. Ну і висновок. Якщо у вас постійна втома, поганий настрій, або ви відчуваєте, що вам не вистачає енергії, просто спробуйте додати в розклад щоденні прогулянки. Це дуже простий, але ефективний спосіб відновити баланс у тілі та психіці. Дякую вам за перегляд. Буду чекати вас у наступному відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось і ця інформація була корисною.